Настоятеля храму Української православної церкви Московського патріархату у Лисичанську засудили на дванадцять років ув'язнення. Про це повідомляє Служба безпеки України. Він передавав окупантам інформацію про бойові позиції українських військ на території міста, а також в районі Сєвєродонецька. Ворога цікавили відомості щодо кількості особового складу і військової техніки підрозділів Збройних сил України. Також священник повідомляв агресору про місцевих патріотів, які потенційно могли чинити спротив окупаційним угрупуванням. Правоохоронці затримали зловмисника в результаті спецоперації у квітні цього року. На підставі зібраних доказів суд призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на дванадцять років. Крім цього, Ес Бе У викрила на Луганщині ще одного священника Московського патріархату, який пішов на добровільну співпрацю з агресором. Він здавав рашистам місця перебування учасників руху опору, зокрема колишніх бійців АТО. За його наводкою рашисти викрили двох українських патріотів. Наразі священник переховується від правосуддя на окупованій частині сходу України.